У Полтаві презентували напрацювання першого етапу ескізного проєкту паркування у межах центральної частини міста. Зокрема, по вулиці Європейській, Небесної Сотні, Шевченка та прилеглих до них вулиць. За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, проєкт має на меті не лише збільшити кількість паркувальних місць, а й зменшити хаотичне та неконтрольоване паркування, підвищити ефективність паркувального простору, збільшити безпеку дорожнього руху та безпеку пішоходів, розвинути мережу громадського транспорту, велоінфраструктури.
Ми хочемо упорядкувати, нанести розмітку, створити інспекцію у нас у нашій інспекції по благоустрою, інспекцію з паркування і наводити лад. Це не платна парковка. І, скажімо так, в межах, де можна зробити, розширити, поробити кармани. Це, наприклад, біля медичної академії, напроти ринку центрального, да, це де квітковий ринок у нас біля дитячої лікарні, де люди заїжджають вже на пішохідну зону. Тому розширити, зробити паркування не в ряд, а під кутом або ялинкою, і таким чином збільшити кількість парковочних місць.